Всім привіт! Мене звати Микита, і я повертаюсь на канал Next Door Review, але повертаюсь не просто так. Це була дуже довга дилема, як це зробити. В нас війна, якийсь кіпіш, все дуже погано, реально, ну не до цього. Я прям, прям грустно, і я не хотів цього всього робити, але відтепер канал буде лише українською мовою. Може, в мене будуть проблеми, але я буду навчатися з вами і так далі. Україномовного контенту повинно бути більше. І повертаюся я не просто так. Офіційний iPhone 14 Pro. Він зараз мене знімає в Cinematic Mode 4K в моїй квартирі, де срач. Погнали. Зараз на столі ви бачите мій старенький телефон Pixel 4a 5G, який прослужив мені цілий рік всього-навсього, як би це не казалося дуже-дуже довгим, не здавалося дуже-дуже довгим, буду сам себе поправляти. То цей телефон мені дуже подобався, але я поїхав на тусу до свого дідуся, моя собака скинула його з дивану, і він розбився, і мені довелося вибирати собі щось новеньке. Нічого, окрім айфону, я зараз нормального, особливо для відео, не знайшов. Прям нічого, от прям печалька якась була. Тому я його придбав, він зараз знімає мене, і я не можу тримати його в кадрі, але про водички, все таке я зроблю окремо на iPhone 12, який моєї дружини. І те, що я хотів би сказати в першу чергу, якщо ви хочете змінити собі зараз телефон, крім айфону, я не бачу перспективних моделей зараз на ринку. Можливо, коли Samsung вийде і Pixel 7 вийде, щось зміниться. Але, бачачи характеристики цього сьомого пікселя, я вважаю, що це не топчик. Я впевнений, якщо ви шукаєте iPhone 14, зараз дивитесь цей ролик і так далі, ви розумієте, що 14 Pro і 14 Plus — це айфони, які трошечки не дотягнули до того, щоб бути новою моделлю. Це те саме, що було минулого року. А от 14 Pro і 14 Pro Max з новим вирізом, з новою камерою на 48 мегапікселів, з що там ще? А все. <laughs> А, новий екран, він був більш дуже яркий і так далі. І це реально круто. От реально круто. Але сьогодні буде дуже коротенький огляд, тому що я впевнений, що ви багато разів бачили вже, що таке iPhone і як з ним жити, і як з ним почуватися. Але в наступному ролику я візьму свій піксель з Google камерою, яка, до речі, я зразу скажу вам, фотографує, якщо не так само, То, можливо, трошечки краще, а можливо, трошечки гірше, бо в новій прошивці, в нових прошивках цих айфонів, вони трошки щось там намудрили з алгоритмами, і є реальна відмінність в динамічному діапазоні, коли ви просто фотографуєте на телефон. Але як переходити з Android телефону, не флагману, але ну, типа поряд дуже сильно, на iPhone, це буде дуже цікавий ролик. Я зроблю порівняння всіх функцій, якими я користуюся, і через які функції я минулого року, позаминулого року, покинув iPhone XR, який в мене був, і купив собі власний Pixel. Ну, це дійсно не так все легко і не так зрозуміло, і кожному треба обирати своє. Десь плюси величезні у Android телефонів, десь величезні плюси у iPhone. Але взявши цей Pro-версію, першу офіційну українську, ну не знаю, чи я перший, ну, отримав його, чи не перший, але я розумію, що це офіційна українська версія, і купити його реально було важко. Все для вас, все для вас, так що підписуйтесь на канал, не забувайте про лайки і не забувайте підтримувати український контент, тому що український контент має, українського контенту реально тупо повинно бути більше. І, до речі, скажіть, як вам кадр, і не забувайте задавати питання в коментарях про iPhone, про будь-який телефон, про Lenovo Legion, про як те, як в мене справи. Я намагаюся відповідати всім завжди і всяк. І всім, кому я не відповів до цього моменту, якщо це були українські коментарі, то прям точно на російські, ну, я буду думати, кому ще що відповідати. Так що подивимось! Ось, чому саме iPhone? Бо купивши iPhone зараз, я його продам за ті самі гроші через рік. Ну, не за ті самі, добре, в половину ціни. Купивши Android за таку саму ціну, як iPhone, хоча за таку ціну ще треба його пошукати, я втрачу набагато більше грошей, він почне працювати гірше, набагато швидше, і функції, які мені потрібні, особливо відео, нормальні голосові повідомлення в Телеграмі і так далі, і плюс стабільність роботи з точки зору, ну, коли у вас нема фрізів, я не знаю, от всі користувачі Android, можливо, помічали, якщо багато швидко користуватися якимись додатками, то у вас починає там між вікнами щось там підфрізувати, підлагувати і так далі. Не трошечки, але, ну, сильніше. Коротше, не можна знайти телефон, в якому буде все поєднувати з те, що є в айфоні. На жаль, із того, що мені потрібно. Хоча Xiaomi, до речі, я 12X собі вибирав, а також я собі ще дивився Samsung S22, але S22 не має тих камер, як версія Ultra, а Ultra дуже величезна, мені не подобається. А OnePlus хірово фотографують, а щось там, що у нас там ще є? Pixel 6 і 6 Pro, вони, ну, типа, трошки геморойні, там зі сканерами проблема, там з екранами прикол такий, що типа один гарний, другий погірший, плюс вони здоровезні лопати, просто капець. Я розумію, що прошка теж не маленький апарат, але він реально маленький, але важкий, а там просто кабани якісь. Ну, коротше, тому iPhone.
Розкажу трохи, що далі буде на каналі. Дивіться, я вже зняв огляд на ноутбук Lenovo IdeaPad 5 Pro. Прикольний ноут, мені дуже сподобався, але там є один нюанс, і вважаю, що вам треба його якби подивитися і зрозуміти, що Lenovo зробила реально топовий продукт, дуже зручний і за нормальну ціну. Також далі буде ще огляд Tab 12 Pro. Це планшет від Lenovo, на якому можна малювати, в нього є стілус, такий самий, як в iPad, але ну, мені здалося, що він прикольніший, тому що він трохи інакше заряджається, він заряджається по бездротовій системі, наприклад, на відміну від айфонівського. Але, ой, айфонівського, айпадівського. І взагалі прикольно дуже працює, теж скоро буде огляд. А після цього я собі надумав новенький формат, я теж про це думав, з чим повернутися, що повернутися, з чим повернутися і для чого повернутися. Тому що з технікою останнім часом в мене склалася дуже дивна ситуація. Дивіться, реально щось принципово нового я не бачу. Воно приблизно одне і те саме на 20% швидше, на 20% там туди-сюди. Тобто принципової відмінності від iPhone 12 і 14 не дуже видно. Від Samsung 21, 22, 20 теж не сильно видно, там теж ті самі герци. Якщо взяти новий Pixel 7, я бачив характеристики Tensor 2, той самий процесор, ну точніше новіший процесор з точки зору, може там якихось всередині нейромодулів, але там буде знову цих два ядра X1, які будуть перегрівати цей телефон на сонці, які будуть перегрівати цей телефон під час зйомки відео і так далі, і він буде, ну, просто тормозити через 15 хвилин, якщо ви будете щось на ньому серйозно робити. І будуть тупо повільні, і просто я розумію, що це буде тупо те саме, що зараз є, але трошки в іншому дизайні. Це Google, вони вміють економити. З ноутбуками та сама прикол. Є макбуки, є ПК на Windows, вони там на Ryzen, на Intel, Intel 12 прикольні, Ryzen там 6, 7. Я, до речі, я зараз навіть не скажу, які можна купити в Україні, бо мені давали на огляд п'яту версію, вже шоста повинна бути, а наче вже і сьому презентували, і сьома повинна теж бути, але поки ми нічого не маємо цього. Але, до речі, екрани в Lenovo нормально появились. Тому я собі надумав новенький формат. Я сподіваюся, він вам зайде, але він кропіткий, але, можливо, цікавий з добрим вихлопом. І ще раз попрошу підписатися. Віримо в перемогу. Пока.